Впливаємо в риби. Риби і грудень – це, звичайно, ну таке, знаєш, як то кажуть, як риба об льод. Оце в тебе зараз відбувається. Грудень місяць, неймовірно класний місяць для того, щоб випливти, нарешті випливти і подивитися на світ, тому що це місяць саме для тебе. А що ти робиш? Ой, холодно, там небезпечно, треба нирнути глибше. Розумієш мою метафору, що я маю на увазі? Я дуже сподіваюся, що так. Тобто, в першу чергу, грудень місяць для тебе нереальний місяць для твоєї реалізації. Бери і реалізовуй. Почни дивитися на світ іншими очима. Вийди зі зони своєї комфорту. Ось твоя проблема, розумієш? Зона комфорту. Мені комфортно з цією людиною, мені комфортно бути одному, мені комфортно бути на цій роботі, бо мені комфортно. А ні, Всесвіт все одно тебе виведе з тої зони комфорту, розумієш? Тому ти можеш спокійно сидіти, там щось там собі планувати, вити гнездо якесь, ластівки, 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 розумієш? І до весни щось там чекати. Ні. Всесвіт так не працює. Всесвіт хоче, щоб ти підняв свою дупу і почав вже по-іншому дивитися на цей світ. І грудень місяць для тебе, саме він тобі допоможе зрозуміти багато аспектів твого життя. Тому бери свої всі сили. Я знаю, буде важко. Прикинь, це як просто зняти всю одежу і пройтись по людям. Це буде дуже важко, але потім ти призвикаєш потроху, помалу-помалу. Я жартую, це всього лиш жарт, але я хочу, щоб ти зрозумів, побачив у цьому жарту, побачив всю суть. Ти повинен оголити себе, оголити внутрішньо, показати себе таким, який ти є, і максимально сказати всім людям, що ти збираєшся по-іншому жити. Бо люди, саме люди впливають на тебе, як би ти хочеш, цього не хочеш. Ти вважаєш, що люди... Це, ну, по-перше, ти не дуже полюбляєш з ними спілкуватися, я тобі так кажу. Тобі комфортно на своєму дні. Там ти плаваєш, там тебе ніхто не чіпає, але зрозумій, такого неможливо в нашому реальному житті. Комунікації – це найголовніше зараз для тебе, щоб змінити своє життя. Зрозумій, що Всесвіт створений для тебе, а не проти тебе. Він навчає. Там дуже багато вчителів, які максимально, максимально тобі допоможуть зрозуміти, як тобі жити, що тобі робити. Тому бери себе до тями і починай вже працювати з собою. Це найголовніше, що тобі потрібно зробити. Я дуже сподіваюся, що ми з тобою у цьому плані домовилися.
Що тебе чекає в коханні в грудні місяці, якщо ти один? Що ж тебе там такого цікавого чекає? Королева мечів, четвірка кубків і трійка кубків. По-перше, ну що я тобі можу сказати? Ти зараз дуже агресивно налаштований на нові стосунки. Хоч ти хочеш, я бачу це, але ти зараз присвятив своє життя трішечки іншим аспектам. Тебе вже, знаєш, ну, тебе вже неможливо чимось здивувати. Ти вже, знаєш, така вже досвідчена людина, нафіга тобі ці стосунки взагалі? Ось твоя думка з приводу цього всього, але я тебе зараз зупиню. Гульки – це, звісно, дуже прекрасно, але зрозумій, риби – це знак парний. І він повинен бути, як, до речі, як і близнюки. Він повинен обов'язково, як знак риби, ти ж пам'ятаєш, як в тебе знак зодіаку? Риби – це парний знак, і саме він має мати пару обов'язково. Інакше рибка просто помирає енергетично. Те, що в твоєму житті тобі, біля тебе були одні довбойоби, ну вибач мене, будь ласка, ніхто в цьому не винен. Ти сам собі таких людей притягнув, бо ти вібрував так, розумієш? І для того, щоб змінити цю ситуацію, тобі потрібно вийти наружу, проявити себе максимально і перестати боятися. Ось напиши мені в коментарях, чого ти боїшся. І прочитай це 25 разів. І подумай, як з тим всім, що треба робити, як до того треба ставитися. Розумієш, якщо ти попрацюєш зі своїми страхами, а я впевнений, що в тебе їх дуже багато. І причому таких, що там не так, як у мене, наприклад, літати на літаках. В тебе дуже багато страхів, що в тебе щось не вийде, що ти зробиш крок, а він буде не таким, що то і то, і то не вийде. Слухай, у тебе все вийде. Ти риба, пам'ятай, ти швидка у своїй стихії. Розумієш? Вода – це стихія емоцій, драйву. Вода – це неймовірна стихія, без якої не обійдеться жоден знак зодіаку. Розумієш? Ти зараз максимально повинен відкривати себе. До речі, про відкривати. Що тебе чекає в стосунках? Взагалі, риб, що чекає в стосунках в грудні місяці? Давай подивимося. Так, ну, мені вже подобається. Нарешті, хочу одного знаку зодіаку в стосунках буде все окей. По-перше, це карта Коханці. Коханці – це найголовніша карта стосунків. Якщо вона випадає, вона говорить про те, що чекати на нові якісь яскраві переміни в стосунках. Тобто буде все добре. Друге, колесо фортуни. Ну, ти ж розумієш, що колесо фортуни – це вдача. Це, до речі, може, якщо ти жіночка красива, і в тебе є такий прекрасний чоловік, який тобі ще не освідчився, то грудень місяць може стати саме для тебе. А якщо ти такий чоловік, який вже надумав вже для свого коханого або коханої робити пропозицію, будь ласка, роби це. Грудень для тебе стане найважливішим місяцем. Ну і остання королева Пентаклів каже про те, що стосунки в сексуальному плані повністю зміняться на позитив. Боже, нарешті, дякую, хоч одному знаку зодіаку у цьому повезло. Ну, а рухаючись далі, давай поговоримо про твої фінанси. І про те, як ти глибоко вже заплив з цими всіми фінансами і подібне. Зрозумій, рибам не можна брати кредит. Ось ну просто не можна, категорично не можна. Якщо ви надумали собі взяти кредит у грудні, я вас зупиняю і кажу вам ніколи, ні в якому випадку, будь ласка, не роби цього ні в яких моментах. Якщо ти ще не повернув кредити, будь ласка, роби це в грудні. Розбивайся на, не знаю, на форель, але зроби це. Віддай ці всі кошти і ніколи, бо більше не бери кредитів. Це взагалі не твоя стихія. Брати в кредит, брати якусь борги якісь там, щось входити в якісь борги, тобі взагалі неможливо. Ти з цих боргів не випливеш, зрозумій. Що тебе чекає у фінансах, що там у нас карти говорять? Королева кубків, король кубків і кубки. Все тебе в кубках. Що це говорить? Це говорить про те, що ти зараз шукаєш себе, і тебе Всесвіт готує до чогось неймовірного, крутого, емоційного. Ну, для мене це не абсолютно кубки, це ж твоя стихія. Ти ж розумієш, що кубки в картах Таро – це вода. І саме вона тобі і випадає. Без енергії ти не зможеш нічого добитися. Саме про цю енергію я тобі і говорю. Будь ласка, зупинись, сфокусуйся, зроби так, щоб в тебе в житті абсолютно все було добре саме в цьому плані. Енергія з тобою. Бери і роби. Міняй роботу, йди на нову. Хочеш, відкривай свій бізнес. Саме емоційний твій нормальний збалансований стан дає тобі дуже велику силу. До речі, з приводу сили і енергії. Що тебе чекає в грудні саме в енергетичному плані? Так, знову коханці і знову колесо фортуни. Але випадає п'ятірка кубків. Що це говорить? Яскраві враження ти будеш мати. Твоя енергія, в принципі, дуже позитивна. Але із-за того, що ти любиш драматизувати, без цього ти нікуди, ти ж риба. Розумієш?
Без цього ти не зможеш прожити. Меланхолія, якийсь драматизм і тому подібне. Ти розумієш, ти у цьому зможеш будеш себе реалізовувати, але це не є правильно. Слухай, мені потрібно далі біжати вже на січень, робити вам всім гороскопи. Я тобі бажаю вдачі, і я знаю прекрасно, що в тебе все вийде. Але, будь ласка, я тебе дуже прошу, без драм. Домовились?